Діти, погляньте, що в мене є. Це повітряна кулька. Скажіть, якого вона кольору? Так, вона зеленого кольору. Перевіримо, трошки пограємось з кулькою. Чи є зараз вітер? Діти, прив'яжемо нашу кульку до драбинки і будемо спостерігати. Чому кулька хитається? Тому що дме вітер. Коли вітер дує сильно, кулька хитається сильно у різні боки. Коли вітер затихає, кулька заспокоюється. Малята, чому кулька більше не хитається і повисла вздовж драбинки? Тому що вітер більше не дує. Діти, улітку вітер може бути сильним, може бути слабким, поривчастим, обов'язково теплим, але після дощику може бути прохолодним.